Вправа триста дванадцять. Порівняйте з нулем значення виразу. Відповідь запишіть у вигляді нерівності. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус чотири цілих сім десятих у кубі. Ну що ж, ми можемо записати тут небагато множників, щоб ви краще зрозуміли, як мінус чотири цілих сім десятих, що множиться на мінус чотири цілих сім десятих і що множиться на мінус чотири цілих сім десятих. І це дорівнює. Три множники від'ємні, добуток буде від'ємним, пишемо мінус. Ну і залишиться чотири цілих сім десятих, що множиться на чотири цілих сім десятих і що множиться на чотири цілих сім десятих. Тобто це можна записати як мінус і чотири цілих сім десятих, так, навіть так я в дужки візьму, у кубі. чотири цілих сім десятих у кубі це буде додатнє число, а мінус нам дасть від'ємне число. То ми записуємо, що це значення у нас буде менше нуля. Від'ємне число. Тобто, як би ми могли записати відповідь у вигляді нерівності, ми можемо так записати, що мінус чотири цілих сім десятих у кубі менше нуля. Є? Переходимо до другого завдання. Мінус дві цілих тридцять одна сота у четвертій степені. Знов таки, тут небагато множників, давайте запишемо, що це мінус дві цілих тридцять одна сота, що множиться на мінус дві цілих тридцять одна сота, що множиться на мінус дві цілих тридцять одна сота і що множиться на мінус дві цілих тридцять одна сота. Тут треба або запам'ятати, що від'ємне число у парній степені буде додатнім, ну або на тому прикладі, що я записую, зрозуміти. Отже, чотири парна кількість від'ємних множників нам дасть додатнє число, і тоді у нас залишиться дві цілих тридцять одна сота, що множиться на дві цілих тридцять одну соту, що множиться на дві цілих тридцять одну соту і множиться на дві цілих тридцять одну соту. Ну що ж, цей добуток ми могли б записати як дві цілих тридцять одна сота в четвертій степені. Всі множники у нас додатні, то цей добуток у нас більший нуля є. То ми могли б записати як мінус дві цілих тридцять одна сота у четвертій степені більше нуля. Переходимо до третього завдання. Мінус мінус два у восьмій степені. Ну що ж, мінус два у восьмій степені у нас буде додатнє число, бо основа степені від'ємна, а степень у нас парний. Можемо навіть це внизу записати, що мінус два у восьмій степені Це мінус два, що множиться саме на себе вісім разів, парну кількість разів. Парна кількість мінусів це буде плюс, а два помножити на два вісім разів це два в восьмій. Так? Тобто ми можемо тоді записати, що це дорівнює. Отже, це буде мінус, а мінус два у восьмій ми запишемо як два у восьмій степені. Оскільки два у восьмій у нас додатнє число, то мінус два у восьмій буде від'ємним числом або менше нуля. Записуємо, що це менше нуля. Є? Тоді записуємо, що наш вираз це мінус мінус два у восьмій, це менше нуля. Є? Переходимо до четвертого завдання. Мінус мінус три у сьомій степені. Ну що ж, спочатку розберемося з мінус три у сьомій степені. Запишемо, що мінус три у сьомій степені. Це добуток семи непарної кількості мінус три. Цей добуток буде від'ємним. Пишемо, що це дорівнює мінус. А три, що множиться саме на себе сім разів, це буде три в сьомій. Отже, і ще раз, число з від'ємною основою в непарній степені буде від'ємним. Тобто воно менше нуля. Є? Ну, якщо ми це врахуємо, то тоді ми можемо записати, що мінус мінус три у сьомій степені, це можна записати як мінус. А замість мінус три у сьомій степені ми запишемо мінус три у сьомій. Є? І це дорівнює. Мінус мінус три у сьомій, це буде просто три у сьомій. Ну, а три у сьомій це три, що множиться саме на себе сім разів, всі множники додатні, буде більше нуля. Є? Ну що ж, тоді ми можемо записати, що наш вираз мінус мінус три у сьомій більше нуля. Є? Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні порівняйте з нулем, відповідь запишіть у вигляді нерівності. Записуємо мінус чотири цілих сім десятих у кубі, це менше нуля. У другому завданні у нас мінус дві цілих тридцять одна сота у четвертій степені, це більше нуля. В третій дії це мінус мінус два у восьмій степені менше нуля. І в четвертій дії мінус мінус три у сьомій степені, це більше нуля. Є?